Люди заздрісні, бо я чиста, чиста, чиста білявка. Чистюсінька, натуральна білосніжна білявочка. Одна така особлива і більш таких немає. Хлопці молоді за мною після 45 бігають, мамки їх, бабки їх. А ровесниці, відпускайте свої коси. Якщо вам повезло, як мені, з такою білизною, ще заміж вийти і білу весільну сукню вдягти під колір мого волосечка і під руку з женихом молодим.